Мені ти ще у сповитку співав пісні і першу колискову, і обрій життя ти розкривав мені красу і силу слова. Мій Львове, мій батьку хрещений, твій образ у снах нескінчений. Тут все найдорожче для мене, заради чого я живу. Тобі незборимі є сили, політ наш доволі окрили. Поклін тобі, Львове, мій тату, за волю, за пісню, за свято.
Вітаю усіх на планеті дітей і нагадую, що у ці дні Львів відзначає своє символічне народження. Як завжди буває у час свят, відбуваються різноманітні дива, одне з яких оживають кам'яні леви, деяким з них більш як 100 і 200 років. Оживають і розповідають свої давні історії. Але не всі їх можуть почути. Тільки ті, чия любов до рідного міста переповнює серця і змушує мандрувати вулицями і бруківкою у пошуках відповідей на запитання, які ховаються за вікнами сивих кам'яниць. Кілька своїх історій кам'яні леви довірили Петрові та Іванові Радковцям, які вже багато років є провідниками між нами, сучасниками, і життям минулого, які мають ключі майже від усіх львівських брам. І сьогодні наш гість Петро Радковець переповість нам кілька левячих історій. Тож слухаймо.
Таємниця львівських левів. Людина живе доти, доки є кому про неї згадувати. Народна мудрість. Чи замислювалися ви коли-небудь, чому і звідки у Львові так багато левів? Старші люди кажуть, що це зовсім і не леви.
Якщо уважно придивитися до символів нашого міста, можна помітити, що вони схожі на людей. І не випадково, оскільки це колишні львів'яни, які в своєму житті щось зробили для міста. Серед них є правителі, князі, воїни, купці і прості городяни. Раз на рік однієї ночі всі львівські леви збираються в потаємному місті, а на свої зібрання вони запрошують лише тих львів'ян, які творять добро для міста Лева, і розповідають їм свої історії. Головує на цих зборах лев із найстаршого з львівських гербів, оскільки це засновник нашого міста. Вже багато століть він стоїть у відчиненій міській брамі, поряд із ним гордовиті леви з площі Ринок, колишні бургомістри. На почесному місці лев із високого замку, куди він потрапив з-під старої ратуші. Це поважний городянин, що, не шкодуючи власного життя, кинувся у бій з розбійниками і врятував життя бургомістру. Згодом, поруч із входом до ратуші, на високому кам'яному стовпі з'явився лев, який у лапах тримав щит з написом «Від вдячних львів'ян». Усі затихають, коли з'являється лев Віщун, який колись служив флюгером, а нині сумує у музеї. Золотий блиск і корона свідчать про його винятковість. А й справді, коли він ще був людиною, то заслужив повагу за те, що вмів передбачати повені, пожежі та інші лиха. А коли став левом, йому вибрали місце на шпилі ратушевої вежі, де він і надалі служив львів'янам. Якщо до міста наближалися вороги, то лев Віщун повертався в той бік, звідки слід було очікувати небезпеку. Він часто розповідає про свого помічника, маленького хлопчика, який одного разу, помітивши ворожі загони, що прямували на Львів, першим сповістив городян про небезпеку. І на старій ратуші вони теж були поруч. Хлопчик був левом, у пащу якому вкладали сигнальну сурму. Але відтоді, як завалилася вежа старої ратуші, його ніхто не бачив. Вхід до потаємного місця пильнують два мармурові леви, колишні воїни, які загинули, боронячи вхід у місто. Трапилось так, що ворог вже декілька тижнів тримав Львів в облозі. Однієї темної ночі зрадник відкрив один із входів в місто. Лише два мужні воїни прийняли бій. Вони не пропускали ворога, доки з міста не надійшла підмога. На своїх зібраннях леви люблять покепкувати із двох братів-сідлярів, які за життя були настільки дружними, що стали левом з однією головою двома тулубами на розі вулиць Галицької та Староєврейської. Брати не лише були вправними ремісниками, але й добрими порадниками для городян. У найтемнішому кутку, наче привид, займає своє місце лев, який ніколи не бачить денного світла. Лев із печери Святоюрської гори. Колись він був воїном, володарем могутньої держави, але згодом відрікся від світу і став першим львівським монахом та оселився в одній з печер. Відтоді гору стали вважати святою, а згодом над печерами звели церкву святого Юра. Єдиним, хто не приходить, а прилітає на потаємну зустріч, є крилатий лев-іноземець, що не випускає з лап книги. Для людського життя він багато подорожував, проте із всіх міст для себе обирав Львів.
І, будучи консулом, запрошував до Львова купців із всього світу, які привозили сюди багаті каравани товарів. Жодне зібрання не обходиться без частування, пригощає всіх Лев Корчмар, який навіть при такій поважній публіці не випускає з пащі виноградне гроно. Колись він був чоловіком веселої вдачі, який допомагав убогим та годував голодних. Його корчма при вулиці Руській знало все місто. Мабуть, тому і серед левів у нього так багато друзів. У всі часи особливо шановані леви – це будівничі Львова. Вони ведуть довгі розмови і навіть суперечки про Львів сучасний, його вулиці і провулки, його старі кам'яниці і нові будівлі. І сумують, як хтось із їхнього кола не приходить, зникнувши назавжди разом із черговим будинком. На відміну від левів-одинаків, багато львівських родин приходять цілими лев'ячими сім'ями. Кожна з них має свою багату та неповторну історію. Це меценати, духовні наставники, діячі культури, письменники, музиканти, художники. Ця строката публіка крокує кам'яними, дерев'яними, скляними, шовковими та паперовими ногами. Цієї ночі вони ненадовго покидають львівські площі, вулиці, музеї, помешкання, аби зранку знову зайняти своє місце. Батьківський скарб. Не потрібен і клад, коли у брата з братом лад. Українська приказка. Жив колись у Львові один генерал, і було в нього два сини. Батько дуже журився, що не було між синами ладу. Вони завжди знаходили причину, щоб посваритися. Коли ж генерал зовсім постарів, то, покликавши до себе синів, сказав, що вони зможуть отримати спадок лише тоді, коли віднайдуть скриню на дні ставу, у якій заховано його неоціненний скарб. Тож узялися брати міркувати, в якому із ставів вздовж багнистих берегів Полтви заховано скриню. Мали де шукати генеральські сини, оскільки на той час у Львові було ще чимало ставів, більших і менших, глибших і мілкіших, з яких до сьогодні жоден не зберігся. Деякі з них були відомі не лише у місті, а й далеко за його межами. Так, пійманих у львівських ставах щупаків діжками відправляли до найбагатших столів європейських вельмож, де львівську рибу високо цінували за добрий смак. Кожен із братів добре розумів, що самотужки не подужає цього важкого завдання. Щоб не відкривати батьківської таємниці стороннім, вони вирішили укласти угоду і працювати спільно. Генеральський будинок стояв при вулиці Академічній, поруч із ставком, тому пошуки було вирішено розпочати з цього місця. Там було неглибоко, все дно вдалося обстежити, озброївшись лише баграми. Проте брати так нічого й не знайшли. Пригадавши, що найулюбленішим місцем відпочинку батька був парк «Залізна вода», наступним брати вирішили обстежити став пана Камінського на Софіївці. Господар зустрів синів свого давнього приятеля дуже радо. Навіть дав човна, не підозрюючи про справжні наміри гостей. Майже весь день човен не приставав до берега. А вже коли почало сутеніти, вдалося натрапити на якийсь великий дерев'яний предмет.
окутий залізом. Підчепивши знахідку гаком на мотузці, стали правити до берега. На півдорозі між братами зчинилася сварка, і вони мало не потопилися, впавши у воду. Студена вода охолодила їхній запал, і далі вони й словом не озивалися один до одного. Коли ж на березі з'явилася величезна порожня діжка, то стало зрозуміло, що всі зусилля суперечки були марними. Наступним місцем пошуків обрали став біля Єзуїтського парку. На його околиця полюбляли полювати на качок військові, але й тут, на багнистому дні, теж нічого не вдалося знайти. Минуло вже декілька років, як брати шукали батьків скарб. Спільна праця здружила їх, вони вже більше не сварилися, і от одного разу, обстежуючи стави з джерельно чистою водою лікувального закладу пана Кисельки за Замковою горою і нічого не знайшовши, вирішили вкотре повернутися до одного з найбільших львівських ставів – Пелчинського. Оскільки всі попередні спроби були марними, було вирішено осушити став за Цитадельною горою. Але для цього брати пустили поголос, що вода в ставу та військовому плавальному басейні поряд небезпечна для здоров'я людей. Боячись епідемії, міська влада вирішила спустити Пелчинський став. Протягом декількох днів, доки сходила вода, брати не полишали берега. Коли ж за довгастою будівлею військового басейну вони помітили скриню, їхнім радощам не було меж. Не пам'ятаючи себе, обоє кинулись до скрині, яка легко відчинилась. У ній вони знайшли лише добре закоркований глечик, який хутко віднесли до батьківського дому. Відкривши його, брати зрозуміли, який скарб заповів їм батько. Там лежав короткий батьків лист із словами: «Хто має брата, той має скарб. Хто знайшов друга, той став багатим». Брехун Грицько. Шана й слава чесним мужнім, згуба підлим брехунам. Шиллер. Служив колись писарем у містечку Винники, що коло Львова, такий собі Грицько. Але недовго служив, бо любив прибрехати. То зайвого нуля допише в податках, то до актової книги не пише такого, чого й у світі не було. Дізнався про це староста і вигнали Грицька за міські ворота. І от Грицько Винниківський подався до Львова шукати щастя. Та добре кажуть, що від поганих звичок дуже важко вилікуватися. Ще дорогою до міста зайшов до корчми, заплатив за обід фальшивими талерами, а подорожніх купців так налякав нісенітницями про розбійників у тутешніх лісах, що ті, прихопивши брехливого Грицька, повернулися до Львова. У місті, на ринковій площі, зібравши натовп цікавих, Грицько не одну годину розповідав, нібито його, купця, перестріли розбійники та пограбували. А все, що у нього залишилося від багатого каравану, це книга, написана східною мовою, яку насправді він поцупив із книгозбірні Винниківського старости. На той час у Львові не було жодної людини, котра би знала мову, якою була написана ця книга.
А Грицько, не знаючи жодної мови, крім рідної, тлумачив її, як хотів. Тож магістрат запропонував йому залишитись у місті і стати перекладачем. Зі своєї таємничої книги брехун вичитував і медичні рецепти, і любовні історії, і уривки із Святого Письма, залежно від потреби. Минуло декілька років. Грицькові жилось непогано, і ніхто не підозрював про його обман. А коли до міста заїжджали східні купці і кликали перекладача, то Грицько казав, що вони не з тієї країни, мову якої він знає. Часто, буваючи в товаристві поважних львів'ян, Грицько полюбляв розпускати плітки, щедро прикрашаючи їх побрехеньками, через що багато львівських родин пересварилися між собою. Але Грицькові цього було замало, і він, обравши за взірець римську статую біля майстерні шевця Пасквіно, звідки походить слово «пасквіль», почав на віконницях будинку пані Аберкової, яка жила на розі вулиць Шевської та Краковської, писати непристойності та малювати карикатури. Першою жертвою стала власниця будинку, а потім він взявся за інших. Особливо діставалося магістратові та бургомістру. Підозрювати недобре львів'яни почали тоді, коли Грицько настільки забрехався, що вже й сам не пам'ятав, що й кому він говорив. Остаточно брехня була викрита, коли Грицькова книга потрапила на очі одному східному купцеві, який був запрошений до ратуші. Східний гість довго сміявся, коли впізнав добре йому знайому кулінарну книгу, з якої Грицько із зарозумілим виглядом вичитував спогади мандрівника Евлії про Львів. Ця новина швидко облетіла місто. Грицькові нічого не залишалось, як рятуватися втечею від міської сторожі. Проте недобра слава завжди йшла попереду, і кожен, хто зустрічав його на своєму шляху, намагався обходити брехуна десятою дорогою.
Дякую пану Петрові Радковцю за таємниці львівських левів. Думаю, що і вам, діти, кам'яні леви радо розкажуть свої історії. Якщо так, то обов'язково завітайте з ними на планету дітей Львівського радіо, щоб переповісти.
Ти гомоном століть будив мене зі сну. Львів'янина мені дав душу. За послугу, мій любий, вже оцю одну. Віддячитись тобі я мушу.